Відключення будуть по всій Україні. У нас катастрофічно не вистачає генерації. Ми не можемо навіть імпортувати необхідну нам кількість. Тому відключення на найближчі роки – це наше майбутнє, і ми потрібно бути до цього готові. Тому повна економія, ми повинні перейти на повну економію електроенергії у будь-який час. А, тому що інших варіантів у нас немає. Ну, для розуміння, а, це проблема з електроенергією, це не проблема одного-двох місяців або півроку. Це проблема, ну, скажімо так, найближчих п'яти-восьми років. Це навіть в середньостроковій перспективі вирішити проблему з маневровою генерацією неможливо. Тому ми повинні бути до цього готові і морально, і фізично. Зрозум-, я розумію, що у людей фізично немає грошей на те, щоб там навіть чайник піти купити, але реалії вони такі є, про які я зараз вам кажу.